В умовах повномасштабного вторгнення Україна посідає останнє місце у світі з народжуваності. За словами спеціалістів, наразі потрібно використовувати усі методи, щоб допомогти відродити націю. Національна служба охорони здоров'я цьогоріч започаткувала програму, яка б допомогла родинам народити на світ маленьких українців. З нами на прямому зв'язку докторка медичних наук, членкиня Української асоціації репродуктивної медицини та Європейського товариства репродукції людини і ембріології Наталія Данкович. Пані Наталія, вітаю вас.
Доброго дня.
А, чи вплинула повномасштабна війна на кількість пар, які звертаються до репродуктологів взагалі?
Звісно, коли я знаходжусь на прийомі, я не бачу спаду кількості пацієнтів, які звернулись. Перші два місяці війни, звичайно, всі були перелякані, ніхто не знав, де будуть зберігатися ембріони, як їх зберігати, як зберегти сперму, взагалі, як бути. З часом всі адаптувалися, і кількість людей, що почали звертатись до нас для того, щоб народити та продовжити себе в своїх Д Н К, підвищилась, я би сказала, в мене в рази. Тобто українці думають про те, як народити здорових дітей. Це та кількість людей, яка залишилася, але ми знаємо, що більше десяти мільйонів людей, це молоді жінки з дітками, виїхали з України. Тому, звісно, таких звернень було б ще більше в Україні, якби не була така виражена міграція. Можу сказати одне, що репродукція стала дуже такою необхідністю для наших, для нашого населення, для українців.
Як взагалі події в Україні, на вашу думку, відбиваються на демографічній ситуації в країні?
Ну, звісно, ми бачимо, що були періоди, коли українці народжувались до п'ятисот тисяч в рік. Потім цифра була десь триста-триста п'ятдесят тисяч. І останні роки це значно, спочатку були коронавірус, ми знизились, і зараз втричі стало менше народжувалось діточок. Це суттєва демографічна криза, тому що кількість людей, що помирають і які народжуються, ми абсолютно не можемо відновити себе. Щоб це було якісно, нам треба кількість дітей, що народжуються, щоб підвищилась хоча б в три рази.
Угу. А ось що є основною причиною безпліддя? Чому жінкам важко нині завагітніти?
Ну, основною причиною безпліддя є там трубно-перитонеальний фактор, пухлини, ендометріоз, запальні процеси, що до цього призводять, чоловічий фактор, супутні захворювання, пізнє звернення. Таких причин є багато. Все залежить від того, коли пацієнти звертаються до нас, тому що ви знаєте, що багато є жінок, які роблять кар'єру, і в них відкладене материнство та батьківство. Вони вирішують свої спочатку питання, а потім там кар'єра, а потім хочуть народити дітей. В зв'язку з цим знижується можливість народження здорових дітей, тому що жінка має народити дитину до тридцяти років, хоча б двох. Але є певний віковий критерій.
Тобто є певний критерій, так, віковий?
І ми вважаємо, що це має бути донесено і зараз, що очікувати, що в сорок років жінка може так само легко народити, як в двадцять, це абсолютно різні речі. Тому основна кількість пацієнтів, які звертаються до нас, це пацієнти сорок плюс на сьогоднішній день. Це п'ятдесят відсотків пацієнтів, які приходять. Вони спочатку чекали коронавірус, потім почалась війна, відкладено, і вже вони всі розуміють, що відкладувати далі не можна і треба е, робити е, пошук, ну, тільки що в мене була дівчинка, їй двадцять один рік, і це е, вона ставить питання про те, що вона ще не готова народжувати в двадцять один рік, але вона готова заморозити яйцеклітини. Тобто е, це е, інформованість населення, це бажання все-таки себе продовжити в народженні дітей. Тема складна, я її дуже перема-, ну, перемагаюсь, як сказати, це е, хвилююча тема, що жінки не народили дітей вчасно. Е, тому сьогодні демографічна криза, вона настільки виражена, що ми маємо приймати міри і про це говорити, що сьогодні наша саме передача саме про це, і мені приємно, що ми про це можемо говорити в ефірі, нас будуть чути пацієнти, які потребують роз'яснення. Саме це ми зараз зробимо з вами.
А ось чому саме не можна, як ви кажете, вагітніти, саме що була пізня вагітність, з якими проблемами зіштовхуються мами?
З тим, що вагітність не настає. Тому що ми чітко розуміємо, що віковий фактор впливає на е, якість ділення е, яйцеклітини, коли е, зароджується життя, іде е, певне розвиток бластоцисти. І коли ми в ембріологічних умовах спостерігаємо за такими ембріонами, ми бачимо, що відбір ембріонів дуже багато дефектних ембріонів. Ми на сьогоднішній день можемо робити генетичний тест, досліджувати ембріони до підсадки до матки. І коли ми їх тестуємо, ми знаємо, чи це здоровий ембріон. І коли вікові жінки, у нас дуже часто немає здорових ембріонів на перенос. Це може бути і в більш ранньому віці, це не обов'язково вік, який ми говоримо, там тридцять п'ять плюс, сорок плюс. Звичайно, в сорок чотири сорок шість років плідність жінок зводиться практично до нульової відмітки. Дуже рідко, коли ми отримуємо здорові ембріони. Тому про це треба знати і не відкладувати так пізно народження дітей.
А ось які методи лікування неплідності взагалі існують і як часто їх використовують?
Ми починаємо з консервативного лікування. Коли пацієнти звертаються, ми маємо зрозуміти, яка ж причина безпліддя. Обстежуємо першого чоловіка, тобто спермограма чоловіка – це є критерій того, що ми оцінюємо, чи є чоловічі клітини для запліднення. Потім ми починаємо більш детально розбирати з жінкою, тому що в жінки у нас більше є питань, анатомічних питань, чи немає фіброміома, ендометріозів, обстежуємо прохідність маткових труб, дивимося стан ендометрію, тестуємо його, дивимося фолікулярний резерв. І основним критерієм оцінки фолікулярного резерву жіночих статевих клітин, їх наявності є антимюллеровий гормон. Тому його обов'язково тест дозволяє зробити висновки, чи ще є час очікувати, чи вже треба йти до репродуктолога і заморожувати яйцеклітини або швидко рухатись до народження дітей.
Пані Наталя, у дві тисячі двадцять четвертому році витрати на лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій запліднення інвітро покриватимуть із державного бюджету. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Як це взагалі відбуватиметься та, та чи відомо вам взагалі про цю програму?
Звичайно, що мені відомо про цю програму. Це дуже правильне рішення сторони держави. В багатьох країнах світу, в Ізраїлі, в Європі, лікування безпліддя перекривається державою до народження трьох дітей, наприклад, в Ізраїлі. До сорока чотирьох років жінка може проводити стільки безкоштовних програм, скільки потребується для того, щоб народити здорових дітей. У нас це вперше в Україні з таким серйозним відносленням, тому що демографічна криза впливає, і у нас раніше було проведення до там, чотирьохсот циклів екстракорпоральних, шістсот циклів державою оплачувалось. На сьогоднішній день це може бути в рази підвищена кількість пацієнтів, що звертаються до нас і можуть бути в таких програмах. Ліцензовані, акредитовані центри, до яких ми відносимося так само, можуть проводити безкоштовні програми лікування пар. Це надзвичайно серйозна допомога нашим парам, тому що ми знаємо, що саме основна тема відкладеного прийняття рішень є фінансова. І коли держава може фінансувати, це потенційні можливості із ста жінок до тридцяти відсотків будуть мати з тими програмами, які плануються, діток. Тому що, звичайно, хочеться включити більш дороге лікування, більш якісні препарати, робити генетичні тести, робити кріоконсервацію, що не оплачується цією програмою. Тому зараз іде покращення самої методології, тобто не тільки стимуляція, а й інші методики, які включають в себе лікування безпліддя, планується перекривати з цією програмою. Це дуже суттєво, і я вважаю, що це дуже розумне рішення для того, щоб демографічно підвищити потенціал народження здорових діток.
Хто може скористатись цією програмою, то що для, для цього потрібно парам взагалі, та які клініки можуть брати участь у цій ініціативі?
На сьогоднішній день є реєстри клінік, які подались на те, що вони можуть виконувати це. Це клініки, які вперше стандартизовані в лікуванні, тобто вже мають акредитаційні, ліцензійні умови, які дозволяють це все робити. І е, клініки можуть, пара може звертатись в клініки і говорити про те, що в неї є необхідність в проведенні такої безкоштовної програми. Вона обстежується при цьому, і якщо потенціальні можливості є, я про це кажу, тому що інколи вже нема клітин або немає сперми в чоловіка, то тоді пари відбираються по, по критеріям можливості проведення лікування. І якщо вони підлягають по цій програмі можливості безкоштовного проведення програми, то тоді вони заходять в лікування і держава оплачує це після проведення програми лікування. Вже є настали вагітності, це дуже приємно сказати, і ми так само участвуємо в цій програмі. Вона, звичайно, для нас трохи є не, не зовсім фінансово ще доведена, тому що там є умови певні, що ми не можемо пацієнту додатково пропонувати якісь в цій програмі лікування. Я думаю, що це не зовсім якісно. Пацієнт так само має право вибрати, чи він хоче ще додатково робити генетичний тест, тому що ми на сьогоднішній день відбираємо здорові ембріони до перенесення в матки. Це нові технологічні речі, вони вражають, тому що перед перенесенням ембріона до порожнини матки ми знаємо, що це здоровий ембріон і можна переносити його в порожнину матки без дефекту хромосомного. Ці дорогі процедури, вони коштують значно більше і вони ще поки що не фінансуються державою, але я знаю, що розгляди цієї теми все одно йдуть, що можливі і додаткова і кріоконсервація оплата, і перенесення ембріотрансферів додаткових, тому що лікування безпліддя – це процес, і він може займати не один місяць, це може бути і рік лікування, і два роки лікування з правильною підготовкою пацієнта. Тому, звичайно, треба трошки правильно ще вдосконалити сам механізм виплат коштів пацієнта в результаті проведеної програми. А взагалі це унікальні речі для нас. Ми взагалі не очікували, що держава прийме таке серйозне рішення. Це дуже всі ми проговорюємо про це. Хвилюємося, що мало фінансуючи, тому що ми вважаємо, що кількість пацієнтів, що звертаються в місяць до мене особисто, вона там може бути двісті вісімдесят — триста людей. Із них п'ятдесят відсотків людей не приймають рішення тільки тому, що вони не мають фінансування.
Пані Наталя, а взагалі от які фактори впливають на шанси успішної вагітності через штучну репродукцію?
Ну, по-перше, це наявність здорових ембріонів. Тому що до нас не йдуть люди, які самостійно вагітніють, це люди, які мають вже відхилення. Тобто вони, наприклад, мають анатомічні такі зміни, що вони самостійно не можуть завагітніти. Непрохідність маткових труб, або позаматкові труби, видалені маткові труби, внаслідок зниження фолікулярного резерву. Дуже серйозною проблемою є на сьогоднішній день таке хронічне протікаюче захворювання, як ендометріоз. Ендометріоз, він може вражати і матку, і яйники, і тому це основна причина, чому дівчата не можуть, жінки завагітніти самостійно. І коли ми проводимо процедуру ЕКО, вона насправді технологічна і нескладна, коли вона складна тільки тим, що емоційно треба прийняти рішення, що треба мати анестезію, забирати яйцеклітину, і фінансова – це сторона, яка переважає. Тому причини безпліддя чоловічі присутні. І тридцять відсотків, сорок відсотків чоловіків, які звертаються до нас, мають знижену сплідність. І жінки не вагітніють не тому, що в них є проблеми, а тому, що знижена фертильність у чоловіків. І в першу чергу треба цьому приділити увагу. Ми бачимо, наскільки в країні зараз складно. І одна із програм, якою ми займалися, це ми кріоконсервували сперму чоловіків, які на фронті, тому що ми можемо на сьогоднішній день робити таку методику лікування, підписаний документ довіреності від чоловіка, і ми можемо лікувати жінку, при тому, що чоловік може бути дистанційно, підтримувати жінку емоційно і юридично підписавши всі документи з чоловіком про використання сперми, ми можемо використовувати лікування жінки без присутності чоловіка. Технології пішли настільки далеко, і вони успішні в цьому. Ми можемо використовувати прості методики, внутріматкову інсемінацію, ми можемо робити <clears throat> екстракорпоральне запліднення без генетичного тесту, з генетичним тестом. Ну і в нас використовуються ще складні методики лікування, це донація яйцеклітин, донація сперми і надто складні методики лікування в країні дозволені, це сурогатне материнство.
Угу.
Але ну, такі складні методики державою оплачувати не будуть, це питання, звісно, тільки особисто пари, тому що це вже складні і дорогі методики лікування.
І на завершення хотіли взагалі б запитати у вас, як ви працюєте, зокрема, з парами, які а, мають проблеми зі здоров'ям, але ще поки що або налаштовуються, або ще не готові до штучної репродукції. Ось як психологічно їх налаштувати і дати зрозуміти, що це є безпечно, і, ну, взагалі їх якось налаштувати до цього?
Ну, по-перше, навіть зараз ми з вами інформуємо пацієнтів для того, щоб вони розуміли, чому не треба відкладувати народження дітей. По-друге, коли пацієнт приходить на консультацію до репродуктолога, це вже дуже детальна можливість зрозуміти, чи можемо ми ще відкладувати. І коли пара інформована, вона може вибирати.
Поки немає консультації спеціаліста, сказати про те, що все у вас гаразд чи ні, це неможливо. Тому треба обов'язково звернутися, обстежитись, перевірити прохідність труб, зробити гормональні аналізи, подивитись інфекційні процеси, присутні чи ні, обстежити чоловіка. І коли йде обстеження пари, вже тоді йде інформування про можливості або збереження репродуктивної функції, збереженням і відкладеним материнством, або рішення питання вже сьогодні і зараз проводити таке лікування.